Про міжнародний проект «Outings» хмельничанка Катерина Мельник дізналася з мистецького інтернет-сайту.
Ідея такого міжнародного проекту в такому глобальному масштабі і наскільки вона легка у виконанні Жульєна де Касаб'янки, який просто сфотографував роботу у Луврі, потім роздрукував і наклеїв на стіну. Як на мене, це геніально. Це геніально просто і цікаво те, що кожна людина може зробити це.
Дівчина зібрала однодумців і разом взялись за справу. У художньому музеї міста вподобали декілька робіт українських художників. Сфотографували, роздрукували і вирушили на вулиці міста. Перші дві роботи сподобалися хмельничанам, відтак надрукували ще 5 фотокартин і днями наклеїли їх на стіни міських будинків.
Гарна ідея. Просто є багато місць, які можна зафарбувати і таким чином, ну, проявити якось себе, не знаю. Мені подобається.
Да, я думаю, що все рівно мистецтво повинно йти на вулицю, в серця людей, то що людей дуже багато клопотів зараз, їм потрібно більше прекрасного бачити.
Активісти впевнені, завдяки проекту «Outings» про Хмельницький дізнаються у всьому світі.
Завершальним етапом цього проекту є фото. Саме фото, просто ми саме за допомогою фото ми можемо показати, що ми зробили, можемо показати реакцію людей на ці роботи. І я думаю, що сьогодні ми вже надішлемо ці фото Жульєну де Касаб'янці, і він розмістить ці фото у себе на сайті. І, відповідно, серед таких міст, як Мілан, Париж, Рим і Лондон, мені здається, що так, буде і місто Хмельницький.
Проект «Outings» планують реалізовувати і надалі. У художньому музеї активісти вподобали ще 20 картин. Проте, щоб роздрукувати одне фото в форматі B1, необхідно щонайменше 130 гривень. Відтак нині шукають спонсорів, які б долучилися до популяризації стріт-арту у Хмельницькому.